Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вони нас кусають, вони гавкають, дряпають нас.
Це середня школа Маунт Нібо у США. На відео учні скаржаться правоохоронцям. Їхні однокласники нападають на них та кусають за ноги. Усе тому, що асоціюють себе з тваринами і називають фурі. Це субкультура, яка нині набирає нової популярності в Америці та Європі, а тепер поступово з'являється і в Україні.
Вітайтеся, це Лума.
Це яскравий приклад субкультури фурі. Її прихильники прагнуть створити своє звірине альтер-его, так званого фурсона, якого наділяють як тваринними рисами, так і людськими. Вже кілька років до фурі належить і Валерія.
Ми не кусаємось. Ми просто граємо, розважаємось, дуркуємо. Це творчість, ми робимо анімації, робимо комікси, малюємо картинки. В Україні дуже багато, дуже багато а, українських фурі-митців.
Субкультура насправді не нова. Чималий вплив на її розвиток на початку двохтисячних років зробили мультфільми.
На фурі субкультуру дуже сильно повпливав мультик «Король Лев», мультик, від котрого якраз таки зародилася сама фурі субкультура.
Костюми для себе, які ще називають фурс'юти, прихильники субкультури роблять самі або ж замовляють у майстрів. Валерія вихваляється своїм персонажем – левом.
Англійське слово фур – хутро. Ось у нас класне дуже хутро, якісне, до речі. Suit – костюм. Тобто, ну, хутряний костюм. Конкретно мій – це основні елементи поролон, клеєвий пістолет, хутро.
За даними міжнародного дослідницького проєкту FurScience, понад сімдесят п'ять відсотків представників субкультури – підлітки. І це не дивно, каже психологиня Дарина Селіванова.
Це криза взагалі статевого розвитку, це це криза перших стосунків, перших якихось кохань. І це криза знаходження свого місця в соціумі. Тобто це період, коли для дитини перестає бути важливим, що про неї думають дорослі, і стає важливим, що про неї думають її однолітки. Схильність до того, щоб гратися і пробувати різні образи, вона є цілком нормальною в цьому віці.
Також Дарина радить батькам не лякатися, а включатись в гру разом з дитиною.
Вчити дитину, от скажімо так, керувати цими прикольними станами, які є, що треба не тільки їми захоплюватись, да, а треба і вмикати інші стани, треба вміти переключатися, треба, наприклад, говорити, що можна робити, якщо ти тварина, а що не можна.
Психологиня наголошує, якщо під час перевтілення ваша дитина починає поводити себе агресивно, просто заборона на перевтілення не допоможе. Потрібно говорити з підлітком і шукати справжню причину агресії.
Дитина, яка не схильна до агресії, навіть якщо вона буде гратися в ігри, де вона буде відчувати себе твариною, вона не буде кусатися. Тобто тут треба чітко розуміти, що це просто спосіб, яким діти починають проявляти те, що в них є всередині.
Майже чотири роки Валерія належить до субкультури фурі. Батьки дівчину завжди підтримували і захоплювались її образами. Валерія каже, що у ролі лева почуває себе вільною і насолоджується, коли до неї підходять на вулиці і просять сфотографуватися.